Привітик! Якщо в тебе є три такі проблеми, як крихкі нігті, випадіння волосся, слабкість, це може говорити про низький рівень феритину в твоєму організмі. Що ж це за слово таке? Це білок, який відповідає за рівень заліза в нашому організмі. Періодично варто би здавати аналізи, щоб дивитися за його рівнем, тому що саме він відповідає за нашу зовнішність, за волосся, за нігті, ну, звичайно, за енергійність взагалі. Які основні показники? Для жінок це від 30 до 150, для чоловіків трошки вище, від 50 до 200. Але увага! Це критичні рівні. Для того, щоб у вас була здорова нігтєва пластина і волосся, показники мають бути не менше 70. Тому, якщо бачите якісь початкові проблеми, зверніться до лікаря, здайте аналізи, а взагалі вживайте дуже багато корисної і смачної їжі.